По одному сажалися і такими букетами вони тепер цвітуть. Це вже третій рік їм. Тут, ну, вже, може, ще рік по той, а може, й порозсаджую. Візьму, не знаю. Може, й порозсаджую даже. Просто пересаджу, просто сюди я їх посажу, ну. Жовті дуже красиві. Такі красиві. Не хочеться вам свої матеріали знімати всі. Ну, так. Отак якось тут. Як пройдеш мимо оцієї краси, бузку? Дивіться, яка бузкова краса, бузкова весна. От це зараз буде. Вон, уже починають розпускатися вони. Це саме раніше вона розпускається. Це стара-стара. Це їй 40 років. Сюди ми прийшли 35 років тому. А раніше я її, кума мені давала цю, я її сюди принесла. Пересадила.